Рівненський велопатруль відновив свою роботу. Поліцейські на велосипедах працюють у центрі міста, парках та місцях масового скупчення людей.
Забезпечення охорони публічного порядку, складання адміністративних матеріалів. Робота в велопатрулі не відрізняється від роботи і в автопатрулі. Просто ми менше реагуємо на виклики. Відповідно, наші виклики стосуються того, що ми можемо обслуговувати на вулиці, не заходячи в помешкання. Це розпивання алкогольних, слабоалкогольних напоїв в громадських місцях, куріння в заборонених законом місцях, також дрібні хуліганства.
У Рівному цей підрозділ працює вже шостий рік поспіль. Загалом вулиці патрулює 6 поліцейських, 3 екіпажі по 2 людини. За перший тиждень роботи патрульні склали 259 адмінматеріалів. За минулий сезон їх було 4375.
Сиділи на лавочці, відпочивали, там легко алкогольні напої які запивали. Ми їм просто повідомляли, попереджали та склали статтю, склали адмінматеріали згідно статті 178, частина перша передбачає або попередження, або штраф. Та як люди, можливо, не розуміють, там, не знають законодавства, то ми завжди готові піти на зустріч, пояснити, розказати, також попередити. Були у нас і випадки, коли колеги отримували тілесні ушкодження. Особисто була ситуація, коли приїжджали, чоловік кидався з ножом на людей. Тобто ситуації різні бувають, ніхто нічого не застрахований, але ми виконуємо свою роботу.
Поліцейські патрулюють місто з 12 до 20 години. Загалом період їхньої роботи триває з початку травня до кінця жовтня. Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.